З чим ми йдемо до Христа? Жменька пам'ятних подій, марною силою, повним життям, блиском ілюзій та мрій. З чим ми йдемо до Христа? Славу Йому несем, шану Йому сповна, тільки ж неправда все це. З чим ми йдемо до Христа? Що досягаєм в житті? Любим Творця на устах, а на діях ні. З чим ми йдемо до Христа? Чим ми віддячим Йому за понесіння Хреста в пору Голгофську святу? З чим ми йдемо до Христа? Смуток Йому несем, тільки шматочок добра і цілі купи проблем. З чим ми йдемо до Христа? Хтось про це думав колись? Лиш в занедбалих серцях смуток і біль поселився. З чим ми йдемо до Христа? Зв'язкою наших турбот і тільки журим Творця про безкінечність турбот. Друже, подумай і ти, з чим ти йдеш до Христа? Може, зараз тобі треба змінити життя? Він уже близько, ось тут. Батько наш поряд стоїть. В нас вже останній маршрут, та в тебе час є змінить. Тож не вагайся, мій друг, у покаянні Отцю. Добре подумай над тим, що вже несеш ти йому. Амінь.
Амінь.
Я народилася і виросла в Рівненській області. Зараз вже майже третій рік проживаю в Києві. Я виростала в невіруючій сім'ї, але в дитинстві, коли моя рідна тітка покаялася, вони зразу розказали мені, що таке гріх і що не можна робити. І з самих малих років я підростала, і в мене завжди в думці було таке, чи я не попаду в пекло. Тому що мені наскільки цей матеріал в дитячий <laughs> мій розум поднесли, що я думала, що я будь-що кою погане, і що я попаду в пекло, і все життя буду там мучитися. Але з дитячих років я підростала, і саме оце насіння, яке посіялося в моєму серці, я завжди думала, з чим я дійсно предстану перед Богом і яке буде моє життя. І тільки я про це думала, моє дитячі роки життя відповідало цьому. Я була слухняна і батькам, і в школі, і людям в селі. Хоча наше село маленьке, там, де я зростала, але багато хто знав мене з хорошої сторони. Але коли я підросла вже в підлітковому віці, я пішла далеко з дому на навчання і потрапила в дуже погану компанію, де в моє життя прийшла залежність як алкоголь.
І коли вже ця залежність мені дуже сподобалася, і коли вживала алкоголь не тільки для того, щоб бути з друзями, а для того, щоб вже мені це подобалося, я пам'ятала ці слова і знала, що я роблю погане і що я можу попасти в пекло. Але тоді в моє життя <laughs> підійшов ворог, і мені розказали таку історію, що в тебе ж є віруюча тітка, якщо ти попадеш в пекло, вона тебе відмолить і ти перейдеш в рай. Тоді я цього не знала, я Біблію не читала, і далі продовжувала грішити і казала, що я знаю, що коли помру, тітка відмолить, я буду з Богом в раю. Але вже я знаю, що це не так, а тоді я, в мене було таке поняття. І в п'ятнадцять років в моє життя прийшла страшенна хвороба. Вона прийшла від алкоголю. І коли вже мені майже виповнювалося шістнадцять років і сказали, що твоє життя закінчується, я знову згадала про ту історію в дитинстві, що мені розказували, що за такі свої вчинки, за своє таке життя я попаду в пекло. Хоча пролунала та думка, що тітка відмолить, але все одно я знала, що я роблю не так, як треба. І вже в моєму житті були такі болі від цієї хвороби, що мені підказали, що вживай ще більше алкоголю, будуть, цей алкоголь буде і притуплювати болі, і будеш забувати, що в твоєму житті сталося. Я так і робила, але болі не зникали. І коли моя ця віруюча тітка почула, що в нас така проблема в сім'ї, що в мене хвороба, вона попросила церкву помолитися, і я була на тій молитві, коли приїхала, і мене Господь ісцілив від цієї хвороби.
Ну, слава Богу.
Я дякую Богу, вже сьомий рік, як вже цієї хвороби немає і жодних ознак немає. Але в моїй пам'яті залишилось те, що кожен вечір, коли я приходила додому п'яна і скоріше думала заснути, щоб не терпіти ці болі, то в моїй голові знову проскакували ці слова, що зараз помру і буду в пеклі. І так кожен вечір я каялася, казала: Господи, прости, все більше не буду пити, мені треба бути доброю, мені треба бути з тобою в раю. Але так не получалося. Вранці вставала і знов до того самого. У мене вже не було бажання вживати того алкоголю, але була залежність присутня. Мої батьки про це не знали, я була далеко від дому. І так кожен вечір. Казала: Господи, прости, обіцяю, більш так не буду. Вранці встаю і знов те саме. Але Господь змилувався, Він бачив, що я цього не хотіла. Просто наскільки вже була залежність, я не знала тоді, що в цей час за мене моляться. Що за мене молиться тітка, де заявляла в церкві, що за мене молилися, і Господь таким путем привів мене до себе. Але коли я вже покаялася, прийшла в церкву, стала служити Богу, коли я сиділа просто так в церкві на лавочці, слухала проповідників, слухала гостей, які приїжджали. В нашу церкву теж дуже рідко приїжджали, але я завжди розуміла, що то, що я покаялася, те, що я з Богом, це теж мало. І тоді в моєму серці знову лунали думки, з чим я пристану перед Богом. Тому що як, коли я покаялася, я знала, що я вже поганих справ не роблю, але я вже почала читати Біблію, я вже дізналася, що такого не буває, що хтось там відмолить і ти перейдеш в рай, що треба вже щось і робити, щоб Гідно пристати з чимось перед Богом. І коли я приходила на служіння, я розуміла, що цього для мене мало. Я просила Бога, щоб дав мені якусь сферу діяльності, чим я могла зайнятися. Коли я покаялася і вернулася додому після навчання, в нас вдома, в моєму селі, взагалі християн немає. Це треба було ходити в сусіднє село. Коли я прийшла в ту церкву, цілий рік я приходила, сідала на задню лавочку, тихенько плакала і молилася, думала: Господь, чому так? Я маю бажання трудитися для тебе. І не знала, що відбувається в моєму житті. Просто хотіла тоді покінчити життя самогубством. Я не розуміла, що це таке, тому що коли я покаялася, сім'я, друзі, все пропало, всі відмовилися, і тут ще немає ніякої підтримки від християн. Але я вже тоді знала Бога, і вже така думка не проскакувала, що все, треба покінчити життя самогубством, бо знала, що попаду вже точно в пекло. І вже тьоткіни молитви мені вже не допоможуть. Я тоді просто виходила з дому, де мене ніхто не бачив, я була наодинці з Богом в лісі і просто кричала. Тому що вже слів в мене не було. Я, я тоді навчалася в медичному коледжі, і нам сказав наш викладач по психології, що коли вам важко, виходьте просто і кричіть, полегшає. Виходила, кричала, не легшало. Просто падала на коліна тихо в лісі і казала: Господи, щось роби. І тоді мені розказали про цю місіонерську школу в Києві. Коли мені розповіли, я зразу мала бажання і зрозуміла, що мені потрібно йти туди. І... Але просто, коли є бажання, я вже бачила дуже великі перешкоди, тому що сім'я, звичайно, цієї думки не розділила, вони мене не хотіли відпускати туди на навчання. Я переживала, тому що вдома проблеми. І якийсь і страх був, думаю, Господи, бажання є, а можливості. Я ще, ще не тільки дізналася одну істину, цю, що я говорила, що думала, що е, можна з пекла в рай переходити. А як я буду другим людям щось розказувати, але бажання було. Я зрозуміла, що це знак від Бога, відповідь на молитву, що потрібно щось робити. І я дуже багато молилася, щоб знайшлися кошти на навчання, щоб залишити вдома сім'ю. І Господь потихеньку все влаштовував. Коли я приїхала на навчання, я зустрілася з другою проблемою. Мене там Бог дуже рясно благословляв, тому що я знайшла нових друзів. Я навчилася, як правильно молитися. Я дізнавалася новий-новий матеріал, більше досліджувала Біблію. Мені там подобалося, мені було там дуже добре. Але я стикнулася з такою проблемою, що було сорок студентів з віруючих сімей. А я новонавернена і майже нічого не знала. Мені було дуже важко там вчитися, тому що якщо приїжджає викладач, і він вже говорить якісь біблійні доктрини, навіть біблійної історії до кінця не знала.
Але я знала, що є Господь, який допомагає. Я бачила в цьому волю Його, що я знаходжуся на тому місці. Я дуже молилася, і Бог потрошку показував далі шлях, яким треба йти. І я розуміла, що навіть коли я вже трошки підучилася, якщо я вже знаю якийсь біблійний матеріал, я все одно казала: Господи, цього мало. Що коли я предстану перед тобою, мені хотілося, щоб ти бачив діла. І настав момент, коли треба було їхати після навчання на місію. І я тоді злякалася, тому що окружаючі казали, що ти залишаєш сім'ю, де в тебе непокаяна сім'я, невіруючий, ти їдеш хто зна куди. Сумніви були, як їхати на місіонерську практику, коли нічого не вмієш. Але це сумніви були від ворога. Тому що ми діти живого Бога, і не може бути такого, що ми нічого не вміємо. Ми його творіння. В кожному із нас є якийсь талант, в кожного із нас є якась спосібність, яку треба використовувати, щоб потім не бути, як я говорю, пустим перед Богом. Настав час, коли треба їхати на цю піврічну практику. Я дуже переживала, тому що вдома свої проблеми. Мене тато вживає алкоголь і дуже часто страдає від цього сім'я. Ну, хто знає, що коли вдома алкоголік, це дуже важко. Це плаче мама і проблеми з фінансами. І я дуже переживала. Але коли я приїхала туди, в ту місцевість, я казала: Господи, бажання трудитися є, а що робити, я не знаю. І це був тільки другий рік, як я була з Богом. Я розуміла, що треба щось робити. Коли я приїхала туди, я почала молитися і просити: Господи, покажи, що потрібно робити. І я знала, що я не вмію проповідувати, що я не якась співачка і не можу збирати зразу великі аудиторії, щоб каялись люди. Але я казала в простоті: Господи, використовуй моє, мене так, як ти вмієш, тобто в моїх межах можливостей. Я довго думала, з чого почати, як почати. Коли я приїхала в це село, я почала просто знайомство з люд... знайомство з людьми і вивчала місцевість. Я придивилася, що, наприклад, це маленьке село, Волинська область, Любешівський район, село Мукошине, майже біля білоруської границі. І це зовсім інші люди, інший контингент і відрізняється зовсім від нашої місцевості. Мені треба було вивчати людей заново, щоб знати до них підхід, знати, як заговорити, як просто зайти в гості в хату, тому що тебе так просто ніхто не пустить. І був страх, але я знаю, що в той момент був зі мною Бог. Коли ми туди приїхали на місію, зі мною було ще одна сестра і брат. Ця сестричка через тиждень поїхала, вона зразу сказала, що це не для мене, що я не відчуваю себе тут, і поїхала. Я залишилася одна з братом. Ми попали в таку місцевість, де займається знахарством. І коли ти заходиш в те село, то просто відчувається така важка атмосфера. Як ми казали, такий злий дух. Я думаю, Господи, я <laughs> і так не вмію людей простої сфери, наприклад, простих таких людей привести до тебе. Я ще попала в таку сферу, де люди, які служать сатані.
Але для Бога немає нічого неможливого. Я знала, що якщо Бог мене вже веде таким путем, і якщо я вже випросила в Бога, щоб мене вивів з тої місцевості, і щоб дав мені якесь служіння, щоб були явні плоди, діла, і було з чим пристати перед ним, то я йшла далі, молилася і просила в Бога. І так ставалося, що Бог показував ділами своє світло мені. Тому що, коли я вивчила місцевість, то біля нас жив радом диякон. І він думав, що приїхали місіонери в село і зразу всі покаються. Хоча він жив вже в тому селі двадцять років, ніхто не покаявся, він думав, приїдуть два молодих людей і зразу все село покається. Але це не так, тому що потрібно працювати. І ми почали з простого. Просто запрошували людей до нас до хати, допомагали їм щось. І сталося так, що просто двері нашої хати були відкриті з восьмої ранку і до дванадцятої ночі, тому що я знала, що ранком приходить сусідка, після сусідки діти йдуть в школи, заходять, потім ввечері зібрання, потім якась молодь приходить, і так ми цілий день працювали. І за що я переживала те, що я досконало не знаю Біблію, що проповідувати. Я один раз почула проповідь, де цитувалося таке місце, що не переживайте, що говорити, Дух Святий буде за вас говорити. І кожен раз, коли я йшла до якоїсь бабушки на відвідини або до молодої сім'ї, я казала: Господи, не знаю, що говорити. Але я молилася і щиро так вірила, і казала в цей віршик з Біблії, що хай Дух Святий через мене говорить. І приходила я в ту сім'ю, і так цитувала Писання, що приходила додому і питала в диякона, чи є таке в Біблії. Бо я переживала, і він каже, що є. Я розуміла, що це говорить Бог. І наскільки було приємно, і коли ти бачиш, що ти інструмент в руках Божих, що твої можливості не відповідають цьому, але Господь тебе використовує, в тебе загоряється все більше і більше бажання служити для Бога. Так поступово Бог робив через нас роботу. І коли настала весна, ми жили в сільській місцевості, і цей брат, який був зі мною, він приїхав з Одеси, з міста. І він не міг по сільському. І це стало трошки проблемою для диякона, який біля нас жив, казав, що ви в селі, ви в місцевості, треба, щоб ви були прикладом. Але я тоді дуже дякувала Бога, що я виросла в селі, де в нас вдома було господарство, де я знала, як треба працювати в землі, що потрібно робити. І я не розуміла, чого мене Бог таким путем веде, що, наприклад, другі місіонери, які в сусідньому селі трудяться, вони ходили, проповідували, розказували людям, проводили недільну школу, а мені приходилося ходити сусідам допомагати, в городі допомагати, щось хати прибирати, або просто спілкуватися і не про Бога, а на звичайні такі людські теми. Я думала, що я нічого для Бога не роблю. Я часто задавала собі запитання, для чого я тут. Але коли проходив час, і вже тільки після того, як я поїхала, я зрозуміла, чого так. І сьогодні я розумію, що це відповідь на ту молитву, коли я казала: Господи, використовуй мене по моїх можливостях.
Я ще раз кажу, що я не була проповідником і не була таким співаком, щоб збирати ціле село і каяти, але я робила те, що вміла. Я приходила до людей, допомагала в городі щось. Приходила до старших людей, допомагала в хаті прибирати, і цим розполагалося їхнє серце. І коли наставала весна, це село дуже маленьке і складається з однієї вулички. І коли йде центральна траса, і над трасою така хата, хата, і зразу за хатою такі маленькі смужки городів. І коли розтанув сніг і треба було працювати в землі, у нас за хатою було шістнадцять сотих городу. Для двох це дуже багато. І настала весна, і я не знала, <laughs> що мені з тим городом робити, тому що там люди біля себе садили, їм багато не треба, там в них нормальний урожай, і вони подивилися і кажуть, що ти з ним будеш робити? І я сама подумала, дійсно, що я з ним буду робити. Але просто не посадиш чуть-чуть, щоб, наприклад, інше заростало, бо скажуть, що якісь, ну, незрозумілі люди приїхали. Я тоді попросила в Бога сили, кажу, Боже, дай мудрості сили, як, як потрібно тут працювати. І там наскільки люди в селі дружні, що, наприклад, вранці о шостій ранку вони прокидаються і виходять господині на город щось там робити. І я так само наводила будильника, ставала з ними вранці, і ми однаково сіяли, наприклад, буряки, моркву або садили картоплю. І коли підходив час, коли воно все виростало, і ми дивимося, приходить сусідка і каже, в один день садили один той самий сорт картопель, в неї ось так виросла, а в нас вже ось так. І стався такий момент, коли я захворіла, і мені треба було від'їхати додому в лікарню, і мене тиждень не було. І ви ж з села, ви знаєте, що таке, коли на картоплю нападає колорадський жук. І не було кому там, ну, їх покропити, і я вдома, і мені сусідка дзвонить, каже, що зараз в тебе картопля пропаде. Я кажу, Господи, я так далеко, ти бачиш, що я не маю можливості приїхати, щось там робити. Я приїжджаю додому, ну, туди на місіонерську точку, там жодного жука. І так стається, що коли ми працювали на цьому городі, з одної сторони сусідка, з другої сторони сусідка, і ми вранці виходили, вони просто розводили руки. Вони не приходили до нас на служіння, але я від них чула, що вони казали, дійсно з тобою Бог. І я зрозуміла, що навіть таким прикладом елементарним, просто господарство на землі, посадити города, уже ми є світло. І саме головним світлом, для, яким я послужила в селі, це було те, що наша хата, вона знаходилася в центрі. А я коли була вдома, то в мене мама дуже любить, коли гарний квітник, гарні вазони. І навесні я вийшла скопати того квітника, і коли взяла лопату, то прибігли люди з центру села і почали знімати на телефон, на відео, бо думали, що я не буду знати, як з нею обращатися, що з нею робити. І вони почали мені говорити, що нічого тут не сади, це попіл, скільки років тут люди живуть, ніяка квітка не виросте.
І як тоді пам'ятаю, така була дощова погода, тоді гроза наближалась, так блискало, гриміло. Я казала, що Бог поможе і буде гарна квітка. І через місяць виріс такий квітник, що всі сусіди і казали знову, дійсно з тобою Бог. Тобто не обов'язково, я думала, що треба ходити проповідувати, або зразу там, щоб все село приходило. Просто робити те, що ти вмієш. І коли мені давали зауваження, що я хожу не проповідую Євангелію, а просто розмовляю з людьми, мені було якось незручно і боляче, тому що вони не розуміли, що я ще не вмію так говорити про Бога і гарно людям доносити. Я просто починала спілкування, знайомство з людьми, щоб дізнатися, яка в них професія, чим вони живуть, про що вони думають. І спочатку мені було якось незручно і боляче, що люди таке говорили, але потім я зрозуміла, як за мене заступається Бог, тому що моїм оцим знайомством, спілкуванням, шість місяців, де я там жила, я спочатку до них знаходила так підхід. І потім я почала проповідувати, тому що я вже почала молитися за цю справу, почала більше читати Біблію, почала Бога просити, щоб мене ще більше використовував, і почали каятися люди. І до нас почало на собрання приходити в маленьку хатинку більше десяти людей, що не було навіть де сісти. Ще через місяць прийшло скільки людей, що навіть і вже в коридорі стояли, і я бачила, як Господь благословляє. І я вже тоді не казала, Боже, чого в сусідньому селі місіонери проповідують. А я розуміла, що мій поклик, моє призвання служити в тому селі просто ділами, просто тим, що я вмію. І вже третій рік, як я там не знаходжуся, але коли я приїжджаю в ту місцевість, мені дуже приємно. Тому що коли я там знаходилася, були запитання, Боже, я знаю, що я роблю, але чи воно ефективне? Ефективне, але воно показує далі. Тому що наша справа тоді була посіяти зерно. Сьогодні там вже працюють інші місіонери, і вже каються люди, діти приходять в недільну школу, і моє серце дуже радіє. Тому що я вже можу сказати, що навіть тими справами, які я послужила, вже мені буде з чим пристати перед Богом. Може, не так багато, як я очікувала, але я знаю, що я вже хоч трошки щось зробила. І настав час, де мене знову кличуть у місіонерську школу нести друге служіння. Мені було дуже боляче і важко покидати ту місцевість, тому що в селі, в школі нараховувалося вісімдесят дітей, з тих вісімдесяти п'ятдесят приходило до недільну школу. Це більша половина навіть села. І коли я знала, що батьки не пускають дитину, і дитина вдома мусить поприбирати в хаті, це дитина в перший клас ходить, мусить допомогти в городі щось батькам, щоб просто на дві години прийти до нас і послухати недільну школу, або коли дитину не пускають, батьки б'ють, або погрожує місцевий священик, а вона все одно біжить послухати Слово Боже, то я дякую Богу, що я там була і мала можливість таку потрудитися і послужити Богові.
Мені було дуже важко залишити ту місцевість, тому що я познайомилася з людьми, я їх полюбила, вони звикли до мене, і я не розуміла в той час волі Божої, що мені робити. Але коли я запитала Бога, то Бог мені сказав, що я вже виконав свою волю твоїми руками там, тобі треба йти далі. І це я зрозуміла, що це було відповідь на моє бажання, що я хочу щось більше для Бога, що я хочу, щоб мої плоди були ще більші. І коли я приїхала в Київ, місіонерську школу, на це служіння, це зовсім друга сфера діяльності, і в мене знову запитання. Спочатку було трошки розчарування, тому що коли ти в селі йдеш до бабушки, яка не знає молитви «Отче наш», ти їй розказуєш про Бога, то це не один раз, цей процес займав півроку. Але коли вона в кінці кається, і ти маєш радість, що ти людину привела до Христа, то це зовсім друга сфера діяльності. Ти приїжджаєш, де вже люди знають про Ісуса. Я не розуміла, хоч виконувала роботу, і знаю, Господь, я на місії, я служу тобі, але я не розуміла, чому я знаходжуся серед християн і яка моя ефективність в цьому. Але так проходив час, і я знову молилася, я казала: Господи, розшир межі мого служіння, допоможи мені ще більше плодоносити, і це бажання в мене все більше зростало, зростало і зростало. І сьогодні я вже не так розумію, тому що і в такій сфері діяльності я бачу плоди. Тому що сьогодні перед вами сидять зараз тут молоді люди, які навчаються, але через пару років, а може, ну я не знаю, через декілька десятків, а може через п'ять років, це майбутні керівники молоді, диякони, єпископи, пастори. Тобто я знаю, що і в такій сфері діяльності є мій труд і мій вклад. Як Саша казав, він не хоче хвалитись, і я не хочу хвалитись. Чим я можу похвалитись, це тільки Господом, який позбавив мене від багатьох залежностей, дав мені нову сім'ю, дав мені нових друзів, дав мені можливість потрудитися для Бога і щоб я мала з чим предстати перед Богом. І я хочу сьогодні, щоб ви задумалися над тим, які будуть ваші плоди. Щоб ви кожен проаналізував своє життя. Дуже приємно бути в вашій місцевості і бачити, що в цьому селі є церква Господня. І ви всі тут діти Божі, але подумайте над цим.